Зінаїда Олексіївна вже 7 років жила із сином та його сім'єю. Коли її чоловік покинув цей світ, син Іван забрав її до себе, а будинок продали. Не стала сперечатися баба Зіна, та й вік уже не той. Не на дворі ж покинули, і на тому спасибі. Виділили старенькій маленьку кімнатку, там і тепло, і не заважала нікому. Дружина сина Наталя не в захваті була від того, що свекруха тепер житиме з ними. Постійно придиралася до всього, що робила баба Зіна. То посуд не так помиє, то суп не такий зварить. Так повелося, що стали в сім'ї бабу Зіну називати просто баба. Баба та й баба. Ніби й немає в неї імені, ніби не можна сказати баба Зіна чи бабуся. Бабо, ти знову курей не закрила? Всі по двору розбіглися. Сама підеш їх збирати, чи мені бігати за ними? Сварилася невістка зі свекрухою. Я сама, сама, Наталю, прижену їх у курник. Ти вже вибач мені, очі погано бачать, не помітила відкриту клямку, виправдовувалася баба Зіна. Одні проблеми з тобою, бабо. Ти вже краще взагалі ні до чого не торкайся, ніж потім за тобою все переробляти. Наталя закотила очі і пішла місити тісто на пироги. Онук Дмитрик, бачачи, як мама ставиться до баби Зіни, теж став так робити. Усі діти такі, що бачать у дорослих, тому і вчаться. Це потім уже в кожного свій характер, свої висновки, а поки малі в усьому наслідують дорослих, які їх виховують. Восени Іван занедужав. Спершу він не звертав уваги на недугу, мине думав, але незабаром терпіти стало важко, довелося піти до місцевого фельдшера. Той, оглянувши його, відразу ж дав направлення у райцентр. Після всіх обстежень поклали Івана в лікарню, тому що хвороба була серйозною, відкладати не можна. Наталя дуже переживала за чоловіка, постійно їздила до нього, возила домашню їжу, тяжко у сім'ї без господаря стало. Все на ній тепер.
Бабо, я зранку до Івана поїду, ти курей нагодуй. Дмитрика на вулицю не пускай, холодно зараз, наказувала Наталя бабі Зіні. Їдь, їдь, Наталю, все зроблю, не переживай. Бог із тобою, все буде добре, поправиться Іван скоро, тихо відповідала бабуся. По приїзду Наталя побачила брудні чобітки сина в коридорі і зрозуміла, що Дмитро все одно був на вулиці. Казала ж тобі, бабо, не пускай його гуляти. Що ж, нічого довірити тобі не можна, бурчала невістка. Та, Наталю, я й не пускала, а як тільки вийшла курям зерна дати, він і вискочив, не встигла й зогледітися, виправдовувалася баба Зіна, ховаючи очі. Та що ж це таке? Чоловік занедужав, син не слухається, ще й ти така. Від тебе одні проблеми, бабо. Втомлена Наталя впала на ліжко у сльозах, так і заснула. Насправді не була Наталя злою. З малих років росла в дитячому будинку. Не привчена була до ласки й добра, не вміла по-іншому, окрім як командно вигукувати все, що потрібно. Серце її не було відігріте з дитинства, тому і поводилася так. Незважаючи на те, що невістка заснула, баба Зіна тихенько вмила онука і поклала спати. Сама замкнула двері, вимкнувши скрізь світло. Сумно їй було на душі. Вона на невістку не злилася, адже розуміла, що нелегко їй, від того й кричить та зривається. Уночі Наталя прокинулася від спраги і тихо пішла на кухню набрати води. Проходячи мимо кімнати баби Зіни, почула шепіт. Зупинившись поруч, стала прислухатися. Свекруха чи то молилася, чи просто розмовляла сама із собою. Господи Боже, помилуй нас, Господи, допоможи синочку моєму Іванові, врятуй його від недуги, забери краще мене, я своє пожила і тільки всім заважаю. Господи, дай сили Наталі, допоможи їй все витримати. Нелегко їй доводиться зараз, допоможи їй вистояти, забери моє життя, але дай здоров'я синові, невістці та онуку. Отче наш, нехай у них все буде добре, нехай все налагодиться. Наталя слухала свекруху, а з очей текли сльози.
Уперше в житті вона пройнялася теплим почуттям до баби Зіни. Не знала вона материнської ласки і любові раніше, ніхто не молився за неї, не благословляв. А баба Зіна, яку вона так часто ображала, просила за неї у Бога. Соромно стало Наталі за все, що між ними було. Зрозуміла, що погано це не проявляти терпіння до стареньких, що не зі зла вони щось те роблять, а тому, що старенькі, руки-ноги не слухаються, що терплячішою треба бути. Цієї ночі відігрілося серце Наталі, пішов холод разом зі сльозами. Зранку син Дмитрик голосно вигукнув: «Бабо, неси чай! Встав уже я, чуєш?» «Зараз, зараз, Дмитрику, зараз чайник поставлю». Баба Зіна заметушилася на кухні. Наталя підійшла до сина, суворо глянула на нього і сказала: «Не баба вона тобі, а бабуся або баба Зіна. Віднині так називай бабусю. Запам'ятай це». Дмитрик дуже здивувався, але сперечатися з матір'ю не став. Адже вона була для нього авторитетом, і якщо вона так сказала, значить, так і потрібно робити. Наталя увійшла на кухню, де метушилася баба Зіна, збираючи сніданок онуку. «Зараз, зараз, Наталю, я все приготую». Свекруха незграбно наливала чай, боячись розсердити невістку. «Я сама», – тихо сказала Наталя. «Я сама приготую, мамо. Іди за стіл, я сама все принесу, мамо».